Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець. А передусім про таке. Вдячні за можливість жити в мирній Україні. У селі на Жашківщині відкрили алею героїв. Там, де юність стала щитом. На площі знань Черкаського технологічного університету відкрили меморіальний знак на честь полеглих в російсько-українській війні викладачів, співробітників, студентів та випускників вишу. Місце вшанування полеглих захисників. У Черкасах облаштують нове військове кладовище та сектор почесних поховань. Дві російські ракети, а також десяток Б П Л А знешкодили в небі над Черкащиною під час повітряних тривог. Росія знову комбіновано атакувала Україну. Про це інформує начальник О В А Ігор Табурець. З його слів, травмованих немає. Однак є наслідки для інфраструктури. У Золотоніському районі вибуховою хвилею частково зруйновано хлів, загинули дві корови. Пожежу ліквідували. Також пошкоджено вікна і дахи, попередньо в п'яти будинках. Автомобіль. У Звенигородському районі теж повибивало вікна в п'яти будівлях, житлові та господарські. Крім того, зачепило лінію електропередач. В селі Конельська Попівка Жашківської О Т Г з'явилася Алея Героїв. Місце, де кожен може віддати шану героям-землякам, які віддали своє життя за свободу і незалежність України. Детальніше у сюжеті місцевих новин.
Меморіальний комплекс розташований у центрі села. Церемонія відкриття зібрала рідних героїв, місцевих та представників влади. Після урочистого підняття прапору України честь відкрити портрети полеглих у бою героїв дісталась дітям.
Боровся за життя, за Україну, за рідний дім і те, що так любив. Нас не здолати, нас усіх не вбити. Ми маєм те, чого нема в раба.
На заході хвилиною мовчання вшанували пам'ять Вадима Годованого, Віталія Галича, Олександра Вольвака та всіх захисників України, які загинули в російсько-українській війні. Представники духовенства Жашківської громади провели освячення алеї.
Благословляється, освячується алея ця окроплення води цієї священної в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується алея ця окроплення води цієї священної. Благословляється, освячується алея ця.
Слова шани та вдячності висловили очільник громади Ігор Цибровський та староста округу Інна Побережець.
За свободу ми платимо надзвичайно високу ціну. Тому пам'ять про борців і їхню звитягу є найвищою цінністю для національної ідентичності. І тому саме сьогодні ми відкриваємо Алею Слави воїнам-землякам, які загинули на російсько-українській війні, де кожен з нас може віддати шану нашим героям.
Так, це висока честь, захисник України. Не кожен її може отримати і пронести з собою.
не заплямувавши. Ці хлопці, яких ми сьогодні вшановуємо, саме такі. І дуже знаково, що в цей день скорботний збирається все село і не полишає родини загиблих наодинці своїм горем. Це каже про нашу єдність, про національну духовність і високу мораль.
Алея героїв – це не лише про скорботу, це місце вдячності та відповідальності за можливість жити в мирній Україні.
На Уманщині прокурори повідомили про підозру двадцятидев'ятирічному місцевому мешканцю за порушення правил безпеки дорожнього руху у стані алкогольного сп'яніння, що спричинило смерть. Про це повідомляє прес-служба Черкаської обласної прокуратури. За даними слідства, у червні чоловік на підпитку сів за кермо легковика, взявши із собою пасажирку. Рухаючись у темну пору доби з перевищенням дозволеної в населеному пункті швидкості, водій не встиг зреагувати та наїхав на огороджений насип землі, через що автомобіль злетів на узбіччя та перекинувся. тридцятирічна пасажирка внаслідок аварії дістала численні переломи хребта, забої внутрішніх органів та черепно-мозкову травму. Через півтора місяці після події жінка померла. На площі знань Черкаського державного технологічного університету відкрили меморіальний знак «Там, де юність стала щитом». На честь викладачів, співробітників, студентів, випускників цього вишу, які героїчно загинули у російсько-українській війні. Детальніше у сюжеті Анни Могильної.
Зі слів Ірини Ляш, матері полеглого випускника Ч Д Т У Івана Ляша, цей знак – нагадування про мужність і силу українського народу, про тих, завдяки кому сьогодні ми можемо жити у незалежній державі.
Вшанування пам'яті наших героїв, які в різні роки навчалися в цьому університеті. Цей меморіальний знак завжди буде нагадувати нам про незламний дух українського народу, про тих, завдяки кому живемо у своїй рідній незалежній країні. Пройдуть роки, але пам'ять українського народу донесе своїм нащадкам історію кожного захисника, який боровся за українську землю і свій народ.
Син полеглого воїна подякував за вшанування, наголосивши, що саме національна пам'ять є тим, що об'єднує та зміцнює націю.
Національна пам'ять є важливою колоною, на якій тримається сама нація, бо без пам'яті нація просто зникне, яка формувалася дуже довгий час.
Цей знак не лише символ пам'яті про полеглих, а й нагадування молоді, що хтось будує кар'єру інженера чи дизайнера, а хтось обирає найвищу місію – стати на захист рідної землі.
Кажуть, ем, хто не пам'ятає своєї історії, той буде без майбутнього. Тому нам треба чітко пам'ятати, що відбулося, що буде. І особливо для університетської молоді ми повинні готувати і виховувати патріотизм до нашої держави.
Такі заходи формують національну пам'ять та нагадують, якою дорогою ціною здобувається свобода. Черкаський державний технологічний університет є осередком патріотичного виховання, що підтверджують сорок п'ять загиблих героїв і ті, хто сьогодні боронить державу, зазначив очільник області.
Саме це місце, це не більше не про пам'ятник, це про місце, куди кожен, хто хоче, може прийти і вшанувати, ставши на коліно, обійнявши, згадавши, вшанувати тих героїв, які віддали своє життя на плаху нашої країни, на плаху нашої незалежності.
Цей меморіальний знак символізує єдність національної ідентичності, військової мужності та культурної спадщини, адже сьогодні надзвичайно важливо згадувати тих, хто боронить Україну, і пам'ятати захисників, які віддали життя за її свободу та незалежність, каже Андрій Чорній.
Ті, хто в тилу, як ми, так, дуже важливо пам'ятати про ті подвиги, які роблять наші Збройні Сили України, всі, хто дочетний до наближення перемоги, і от інколи, на жаль, ціною власного життя.
Меморіальний знак освятив митрополит Іоанн, керуючий Черкаською та Чигиринською єпархією Православної церкви України.
В духовному плані є велика вага, і не тільки в духовному, а в плані освітньому, в плані виховання наших всіх поколінь українців, і тих, які не народжені, і тих, які зараз заходять, дивляться на ці пам'ятні знаки і ем, запитують, а кому вони присвячені, і коли узнають, розуміють, що ми, українці, цінуємо. Ми цінуємо, по-перше, свободу, бо за неї саме кладуть життя наші співбрати, співсестри.
Центральний образ меморіального знаку – дерево роду у вигляді витинанки з птахами, символ українського духу та тяглості боротьби за незалежність. На таблиці рядки з вірша Ліни Костенко про воїнів, а верхню частину займає ку ар-код із інформацією про студентів, викладачів та випускників Ч Д Т У, які загинули у російсько-українській війні. Анна Могильна, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «Ільдана».
У Черкасах облаштують нове кладовище для полеглих військових. Про це повідомив міський голова Анатолій Бондаренко у своєму відеозверненні.
На жаль, потрібно констатувати факт, що алея почесних поховань на території п'ятого кладовища вже закінчується, і земля, і наших героїв, на жаль, стає все більше.
Прикро усвідомлювати, що Руськополянська громада не відреагувала на наше прохання передати земельну ділянку поряд з кладовищем під розміщення алеї почесних поховань. Ну, але маємо те, що маємо. На жаль, таке враження, що війна йде у всіх окремо громадах. Значить, друзі, нове військове кладовище і сектор почесних поховань буде розміщуватися на вулиці Промисловій. Ви знаєте, що це далі трошки вулиці лейтенанта Мукана, тобто бувшої вулиці Сурікова. В першу чергу беремо для розробки десь територію близько двох-трьох гектарів. Будемо зміщувати родючий ґрунт, в першу чергу, щоб підготуватися до, на жаль, таких трагічних подій.
У Черкасах на перехресті вулиць Хрещатик Свято-Троїцька сталося Д Т П за участі двох легковиків. Інспектори встановили, що водійка авто «Шкода» не надала переваги в русі автомобілю «Фольксваген», який рухався головною дорогою, та здійснила з ним зіткнення. Від удара автомобіль «Фольксваген» здійснив наїзд на електроопору. На керманичка автомобіля «Шкода» патрульні склали протокол. Нагадаємо, тільки вчора з'явилось повідомлення, що на згаданому перехресті запрацював світлофор у режимі жовтого миготіння. Це одна з найбільш аварійно небезпечних ділянок у місті. Погодні умови нашого регіону визначає гребінь антициклону з північного сходу. Тому наразі без суттєвих опадів з температурним фоном третьої декади серпня. За прогнозом Черкаського гідрометцентру, одинадцятого вересня у регіоні малохмарна, суха та по-літньому тепла погода. Без істотних опадів. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Хмарність захищатиме від нічного вихолоджування, тому вночі температура повітря дванадцять-сімнадцять градусів. Вдень комфортні літні показники двадцять два — двадцять сім градусів, у Черкасах двадцять чотири — двадцять шість градусів. Наші предки помітили, що теплий вечір і зоряна ніч цього дня обіцяють хороший врожай наступного року, а теплий і сухий день вказує на пізню зиму. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та ютуб-каналі ILDANA T R K. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!